Розказує, я краєм вуха почув і зрозумів, мій клієнт. Потім став ходити і записувати після дяді Міші, але перша фраза визначальна, вона звучить так. Для того, щоб її промовити, я завжди переходжу в інший фізіологічний стан. Я стаю дядею Мішою навіть ззовні. Те, що в нас голоси один до одного, це сто відсотків. Зараз я буду точна копія дяді Міші. Ось дивіться, це я, нормальний Володимир Шинкарук, а зараз дядя Міша Сидорчук, дивіться, опа.
Оце, хлопці, оце, хлопці, оце як кончилася война, оце як кончилася война, оце я ще тверезим не був.